Вітаю! 25 грудня в казахському Актау впав літак азербайджанських авіаліній, що летів з Баку до Грозного. Казахські медіа пишуть, що 25 людей вижили, усього на борту було 69 людей, 5 з них члени екіпажу. Ну і от, власне, вони зазначають, що літак могли збити з землі під час відбиття атаки безпілотників на Грозний. На відео тут видно сліди вражаючих елементів. Другий день ми спостерігаємо, як розгублені і деморалізовані російські пропагандисти намагаються брехати про причини цієї авіатрощі.
Он летел из Баку в Грозный, но позже изменил курс по предварительным данным из-за столкновения со стаей птиц. Всего в самолете было 67 человек.
Самолет азербайджанских авиалиний, выполнявший рейс Баку-Грозный, вылетел в 6:56. До столицы Чечни около 2 часов. На подлете к Грозному экипаж запросил посадку, но разрешение из-за сильного тумана не дали. Лайнер направился в Махачкалу. Лететь недалеко, по прямой над морем. Но, судя по радарам, самолет начал делать странную петлю, после чего пилоты подали сигнал бедствия. По одной из версий, лайнер мог столкнуться со стаей птиц.
І далі відбулася дивна історія. Чомусь він спочатку намагався запросити в Махачкалі посадку, йому не дали, а потім перевели на диспетчерів з Ростова, які його відправили летіти через Каспійське море аж в Казахстан. Ну, тут може бути дві версії. Або вони намагались так відправити в сподіванні, що він десь в морі впаде. Ну, а може і самі якісь пілоти вирішили, що садовити на території Росії вже трохи небезпечно, бо їх ще повбивають там всіх, про всяк випадок, тому що вразити якимись невідомими елементами землі, ну, це могли тільки росіяни в цьому місці. Знаєте, там більше нікого нема, крім росіян. Ну і також дуже така промовиста історія, це те, що президент Алієв, президент Азербайджану також розвернувся, він летів в Санкт-Петербург на зустріч країн СНД. Він в повітрі розвернувся і полетів додому, як тільки отримав якісь дані про цей літак. Так що історія дуже нетривіальна, дуже дивна. І російські пропагандисти, хтось просто прямо бреше, розповідає якісь птахи, якісь щось, а хтось просто намагається розказати, що ну все ж так в черговий раз незрозуміло.
Там, знаете, как-то все было очень-очень странно. Азербайджанский самолет, который должен вроде как лететь на территорию России, но совершил посадку, мягко говоря, конечно, посадкой тяжело назвать, на территории Казахстана. Погибло немалое количество людей, в Азербайджане объявлен траур, все что угодно могло быть.
Ну, в принципі, росіяни традиційно збивають цивільні літаки. Найвідоміший випадок – це рейс MH17 малазійських авіаліній, який збили росіяни в 2014 році в небі Донецької області. І традиційно, знову ж таки, вони плодять цілу купу якихось фантазій, версій навколо цих подій. Повторюється один в один, як з малазійським, тільки просто, ну, версії трошки інші. Ну, перша версія, можливо, це все ж таки екіпаж не так якось спрацював.
Кадры тех самых последних секунд полета и тот факт, что пилоты пытались приземлиться в поле, позволяет экспертам сделать вывод о том, что экипаж не мог дотянуть до полосы, вероятно, из-за отказа двигателей.
С рабочими двигателями садиться на незнакомую площадку — это нонсенс. Проще долететь до аэродрома и сесть на шасси. Так что, я думаю, <clears throat> двигатели у него просто не работали, судя по всему. Он просто планировал, судя по тому, как вот на кадрах видно, он с большой вертикальной скоростью идет вниз, как бы это немножко выше, чем нормальная посадка, это при неработающем двигателе, а потом столкновение с землей.
Есть и еще один важный момент. Шасси самолета были выпущены. При посадке на грунт это чревато последствиями.
Самолет идет на посадку с выпущенными шасси, что недопустимо при посадке на незнакомую площадку. А там видно, что грунт <clears throat> и, естественно, привело к тому, что при столкновении с землей фактически переднее колесо подломилось, и он зарылся в грунт. Если бы он садился просто, как вот кукурузное поле, на брюхо, тогда такого не было. Он бы не переломился.
Ну, знаєте, але тут не встигли ще узгодити, мабуть, всі ці версії, тому що, з іншого боку, інші ж пропагандисти розповідають, що насправді пілотів треба трохи не нагородити.
Я на самом деле даже удивлен, насколько много людей удалось спасти. И тут, конечно, я думаю, не обошлось без героизма летного состава. Я думаю, что их должны наградить, причем не только там государственными наградами Азербайджана, но я думаю, что и Российской Федерации. Это мое личное мнение, но на самом деле тут люди старались и до последнего, последнего пытались выровнять этот самолет.
Ну і зрештою, перша версія, яку вони намагалися вкинути, про птахів.
Катастрофе предшествовала череда неудач. Рейс вылетел из Баку утром, но Грозный не принимал, как сообщалось, из-за тумана. Потом закрылся запасной аэропорт в Махачкале. Лайнер ушел вправо и пересек Каспийское море, оказавшись у берегов Казахстана. В какой-то момент, эта версия пока считается приоритетной, самолет столкнулся со стаей птиц, автоматика отказала, в салоне выпали кислородные маски. Экипаж перешел на ручное управление и запросил срочную посадку в Актау.
Ну, знаєте, ця, звичайна версія з птахами якась дуже дивна, тому що де він над Грозним зіштовхнувся з птахами, а чому тоді йому не дали сісти ніде взагалі? Ні в Грозному, ні в Махачкалі. Дуже дивна історія. Ну, але, тим не менше, вони про неї дуже багато говорять, намагаються. Ну, це взагалі дуже така, знаєте, це російська пропагандистська така штука. Неважливо, чи достовірні, чи недостовірні версії. Їх треба наплодити просто багато, говорити про них багато, щоб засмітити простір навколо.
Известно, что сигнал СОС командир корабля подал еще когда воздушное судно находилось над Каспием. По предварительной версии, борт столкнулся со стаей птиц. По сообщению Росавиации, это и было причиной ухода самолета на запасной аэродром. Эту же информацию подтверждают и в Казахском управлении здравоохранения. Там сообщают, самолет столкнулся с птицей, когда пролетал над Каспием, после чего в салоне якобы взорвался кислородный баллон, и пассажиры стали терять сознание. Именно из-за этого командир и запросил аварийную посадку.
Ну, я вам скажу, і тут не обійшлося без українців, тому що є і більш екзотичні думки. Ну, наприклад, українська ДРГ, ви будете сміятися. Десь там вона, мабуть, трохи не в Грозному окопалась, ця українська ДРГ. Змогла таки, знаєте, прорватися. Ну, зрештою, чому ні?
Начали поступать вот такого рода видео, я не знаю, тяжело комментировать, якобы хвостовая часть Эмбраера вся в осколках, готовых поражающих элементах, возможно, какого-то самодельного взрывчатого устройства, возможно, зенитной ракеты. Чья это могла быть ракета? Мог бы какой-то ПЗРК, например, быть. Хотя, конечно, ПЗРК идет на тепло, и тепло оно должно быть в районе двигателей, но теоретически вариантов много. Могли быть какие-то иные факторы воздействия, взрывные устройства, беспилотники, могли быть вполне себе какие-то ДРГ, которые были заброшены внутрь территории России, и у них могли быть ПЗРК. Террористов очень много, и было много, и сейчас много остается.
Ай-яй-яй, так важко коментувати. От буквально не може роздивитись, що ж це там таке, оце що це там. А от дивіться, це насправді дві фото. Одна фото, якщо я не помиляюсь, за січень цього року. Ні, так, за січень цього року. А інша – це от, власне, оцей от вже літак, який зараз, Embraer, це який впав в Казахстані. І бачите, і там, і там якісь дуже схожі уламки. Причому, що характерно, і той, і той десь там літав в районі Чечні і взагалі російської цієї території, і потім також він там перелітав десь через Каспій. Ну, тобто з ним щось дуже схожі якісь історії сталися. Просто один не впав, він долетів, а інший впав чомусь. Але от, бачите, хвіст дуже схожий, і Чомусь російські пропагандисти не можуть нічого роздивитися, вони прямо в упор не бачать, що це таке намальовано, не можуть зрозуміти, що намальовано. Зате вміють розказати про якісь міфічні ДРГ. Ну, дуже по-російськи, дуже по-пропагандистськи, я б сказала. Ну і зрештою, все це, звичайно, можна скільки завгодно розповідати, але раптом виявилося, що ж не всі ж люди загинули, є свідки. І ці свідки розповідають, такі все ж таки це не над Каспійським морем, там, не птахи залетіли, а щось вони таке чули в районі Грозного все ж таки.
Я понял, что посадка с первого раза он не попал в посадку, я так понял.
Мгм.
Потом он взлетел над облаками, внизу туман был, страшный туман, чувствовалось, что туман сильный был. Он развернулся, я так понял, пошел раз на второй раз.
Мгм.
Вот я так по моим подсчетам раза два он шел на посадку. Но вот что-то в третий раз что-то взорвалось.
А, внутри самолета?
В третий раз что-то был взрыв. Я бы не сказал, что внутри самолета. Потому что обшивка, где я рядом сидел, обшивка у меня обшивка отлетела.
Мгм.
Может быть, где-то там вот в борт врезалась, может быть, рядом с бортом.
Мгм.
Но взрыв был, были осколки. После второго, третьего маневра, попытки сесть, вот у него не получилось, он, может, или на третий пошел заход, или на четвертый. Вот тогда произошел взрыв.
Тобто, як би не хотіло РТ пропагандистське російське запитати, а посередині літака, ні, не виходить, їм розказують, ми літали над Грозним. Один раз зайшли, інший раз зайшли, і там у нас щось таке стався вибух, щось таке вдарилось. Ну, от така історія. І це все змушує навіть російських пропагандистів якось так, ну, все ж таки згадувати, що, можливо, там є якісь інші версії всієї цієї історії, але треба сказати, що згадуються виключно ті, хто там працюють в якихось ну, власних каналах на державному російському телебаченні. Цю версію ви, ну, я б сказала, так не почуєте поки що. Ніяк вона там не лунає.
Может быть, дружественный огонь, потому что в этот момент в Чечне, например, отражали налеты. Было видео, как поражается, собственно, очередной украинский беспилотник зенитно-ракетным комплексом где-то на территории Чеченской Республики. Вот. И, конечно, в данном случае исключать возможности попадания случайного зенитной ракеты в условиях плохой видимости, а именно поэтому не мог совершить посадку Embraer на территории Грозного, вот, на территории России, и, ну, черт его знает.
І я вам скажу, із цими розмовами, що було відбиття якихось атак, також все дуже незрозуміло. Тому що, ну, по-перше, з'явилося ця все відео з якимось безпілотником, да, вже після того, як фактично з'явилися відео з оцією ураженою хвостовою частиною, і стало зрозуміло, що хтось щось там все ж таки підбив. Тоді раптом з'явилося це відео з безпілотниками. І ці розмови, що хто щось там відбивали, ні. В Грозному чомусь вони не казали про це раніше. А по-друге, якщо вони відбивали там атаку, так, то там також щось не стикується. Тому що якщо відбивали атаку, а чому не був оголошений план «Ковьор» в аеропорту Грозного? А? Де він дівся? Зазвичай вони оголошують, а тут раптом не оголосили. Да? А що сталося? Ну, тобто якось щось не те. Більш того, це оцей якраз отам, що вони показали це відео з безпілотником, сильно він схожий на той безпілотник, який літав ще кілька днів назад, і там тоді говорили про відбиття атаки. Тому цілком можливо, що це відео минулої атаки. Більш того, невідомо чиїм безпілотником насправді, тому що також там ще з безпілотником не все зрозуміло. Цілком може бути, <laughs> що це і російський безпілотник. Ну, коротше, там з цим безпілотником все дуже незрозуміло, з цим відео незрозуміло, тому цей пропагандист так обережно і каже, що невідомо звідки з Чечні він, а з якого саме місця, що він там, де він там літає, що з ним відбувається, неясно, неясно. Ну, тому що і відео це дуже таке незрозуміле. І, скоріш за все, воно було вкинуто спеціально, і, скоріш за все, це було не вчора. І, скоріш за все, це зовсім таке, знаєте, фантастичне відео також. Ну, така історія. А от що таке може бути? От це те, що там Кадиров собі поставив свою систему ППО, яка, ну, ніяк не стикується з якимись там центральними оцими їхніми системами, і собі там сидять і глушать що завгодно. А чому це могло статися? Згадаємо, давайте. Як депутат Держдуми Картаполов ще в 22-му році розповідав, як прямо всі мають ставити на свої приватні об'єкти, там різні заводи, власні системи ППО. Буквально, що це треба робити і негайно.
Размеры нашего государства, они такие, что всегда найдется лазейка, по которой может какой-то беспилотник пролететь. Понятно, что у нас средства, имеются военные средства противовоздушной обороны, они сосредоточены на прикрытии важных государственных военных объектов.
Но у нас есть еще масса других важных объектов. Это нефтебазы, газораспределительные станции, электростанции, подстанции всех мастей, мосты, путепроводы, ну, заводы, можно долго их перечислять. Но смотрите, ведь есть достаточно недорогие средства борьбы с беспилотными летательными аппаратами, которые, в общем-то, производятся и которые, на мой взгляд, каждая уважающая себя корпорация вполне может закупить и поставить на свои объекты, тем самым обеспечив их надежность и функционирование на постоянной даже основе, в рамках не то, что там специальной военной операции, а просто противодействия терроризму.
І що ви думаєте, через півроку після цього, як це розповідав депутат, була натуральна істерика у Соловйова з тими ж криками: заведіть собі власне ППО, хай воно у вас буде, і самі там когось найміть своїх там якихось людей, хай вони стріляють куди хочуть.
Мы четко знаем радиус досягаемости американскими, британскими, немецкими, французскими и любыми другими натовскими беспилотниками, которыми временно управляют украинские нацисты. Что, непонятно, что каждый губернатор, если у него с головой все в порядке, должен составить карту объектов, представляющих особый интерес для врага? Что непонятно, что после этого он должен не делать вид, что «ой, все, я тут, сейчас мы чуть-чуть». Он должен заняться тем, что ставить, вообще бить тревогу. Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. Что, проблема расписать? Проблема расставить посты, взять людей. У вас в каждой губернии находятся ветераны ПВО, которые отслужили, которым не важно сколько лет. Что, проблема сделать фонд, попросить этих людей поработать хотя бы в смены? Пока время такое тяжелое, вернуться к прежней профессии? Система ПВО в глубине страны. Да не прекращу я нагнетать.
І треба сказати, не припинив він нагнітати, вони всім своїм оцим пулом буквально пропагандистським півроку, рік говорили про те, як треба оце кожному, ППО в кожну хату буквально. Ну, мабуть, таке і сталося, зрештою. Ну, принаймні, найбагатший серед місцевих феодалів собі може дозволити власну установку ППО. От він, мабуть, десь і прикупив якийсь панцир, там, як зараз кажуть, що ніби панцир збив оцей цивільний літак.
Цей Ембраєр. Ну, то, мабуть, він прикупив собі панцир, да і все, і взяв якихось своїх, оцих, які у відставці, дав їм там, і от вони отам от і постріляли. І що ви думаєте? Мабуть же ж, от не припинивши нагнітати, Соловйов зараз сміливо щось там висловився з приводу оцього всього, всієї ситуації. Да? От, може, розказав нам аналітично, що ж там відбулося, чи щось таке. А ви не вгадали, ні. Мовчить, мовчить і говорить про щось. Навіть я не знаю, про що це, важко сказати. Просто, мабуть.
Будет совершена эта экстренная посадка, и, к сожалению, часть людей погибнет. Этот человек выжил, но обратите внимание, да, вот что значит настоящая вера. Человек молится в самый важный, самый трагический момент его жизни. Мужчина ведет себя с достоинством. Это, конечно, страшная трагедия, в причинах, естественно, разберутся, но вот когда ты видишь мужество этих людей, истинно верующих, то я не знаю ни его политических воззрений, никаких других, я просто вот вижу этого человека, ничего о нем не знаю, но он ведет себя как истинно верующий человек. Истинно верующий человек перед лицом смерти. Это вызывает очень большое уважение. Ну, вот так, наверное, и проверяется вера.
Та віра, власне, в що? Скажіть мені. Тобто, все, що зміг сказати з цього приводу пропагандист, це, що, знаєте, громадяни Росії і не Росії, які літають раптом над Росією. Єдине, що ви можете, це молитися, щоб вас не збило якесь чергове ППО, якогось чергового феодала, який вирішив десь там щось собі поставити і постріляти. Ну, або що ще можна? От тільки вам молитися треба. Тому що, в принципі, тут питання таке, да, чого не закритий повітряний простір над цими от військовими об'єктами російськими? Ну, закрили б. Тоді б зберегли життя людям. А так тільки молитися, ну, що ще може бути? Все. От все послання російської пропаганди, яке вона спромоглася в цей нелегкий момент, коли російська ППО якась збила цивільний літак. Розповідати, що людям в цивільних літаках треба молитися. Феноменально, дуже висока робота, клас показали просто пропагандистський взагалі. Ніхто ніколи до цього не додумався. Ну, що ж вам сказати, ще що вони придумали? Небагато вони насправді придумали. Вони запустили дві контркампанії. Перша кампанія на внутрішню аудиторію. Придумали дуже швиденько.
В якомусь сюжеті з фронту просто заблюрили кілька прапорців і підняли просто глобальну ругню навколо цього, як могли заблюрити наші священні прапори з фронту. І там одні одному пояснюють, хто сказав заблюрить, хто не сказав заблюрить. І ж от всі вже російські телеграм-канали тільки займаються заблюреними прапорами. Ну коли ж їм займатися збитим цивільним літаком?
Ансамбль песни и пляски российской армии. За почти свою вековую историю этому коллективу рукоплескали в Афинах, Пхеньяне, в Ватикане. А сегодня музыкальный коллектив поднимает боевой дух в зоне специальной военной операции.
То може вам може здатися, що українські там прапори на задньому плані. Ні-ні. Це старі прапори Російської імперії, які мають такий досить специфічний колір. От їх якраз і замазали. А потім пояснювали, що ні-ні, це не пропагандисти, це нам сказало командування замазати прапори цієї частини. Ну, коротше, дуже-дуже тупий ход. Інший, вони раптом згадали, що кілька днів назад у них затонув сухогруз в Середземному морі. І, ну, звичайно, хто його підбив? Ну, звичайно, англійці. Англійці разом з українцями. Просто терміново треба про це тепер розказати, хоч ще раз повторю, це відбулося кілька днів назад.
Сегодня уже целый ряд британских газет, например, установили точно, довольно точно, что самолет азербайджанский сбит русскими. Причем, вы знаете, я даже допускаю всякое. Мы-то еще, понятно, расследуем, мы так быстро не можем, как они, определить. Но вы знаете, что меня поражает и удивляет в этой связи? Ну, хорошо, они определили, что русские сбили азербайджанский самолет над российским там Дагестаном или Чечней, они сами еще не определились. Но вот Урса Майор, российский сухогруз, подорван явно извне, да, сейчас вот пришли
Три взрыва по правому борту, пробоина 50 на 50, да.
пробоины, причем пробоины внутрь, то есть там эти самые обломки сухогруза, из чего можно сделать вывод, ну, я не специалист, опять-таки, пусть эксперты устанавливают, что это было внешнее воздействие, да. Но он вот взрыв этот произошел, подрыв сухогруза крупного российского судна возле британского Гибралтара. То есть, по идее, британские газеты должны были бы гораздо более оперативно определить причины подрыва, кто подорвал, да, где. Но вот тут они почему-то, у них вот это волшебное чутье их и, значит, чутье следователя вдруг куда-то исчезло.
Вот про это они так вскользь упомянули, а вот, значит, затонул российский сухогруз там между Испанией и Северной Африкой.
Надо просто все время помнить, что когда необходимо что-то доказать и доказательств нет, есть there is no other reasonable explanation. Нет никакого другого разумного объяснения.
А еще добавить, русские виноваты. В любом случае, и все тогда так.
Но априори. Русские виноваты априори.
Що вам сказати, я ще поки що не бачила ніяких фото з цього суховантажу, щоб там були оце все, що вони розповідають, якісь пробоїни, то таке. Що там було, незрозуміло. Але цікаво про цей суховантаж можна сказати таке, що він чомусь плавав не дуже далеко від російської бази в Сірії в Тартусі. Відомо, що з нею сталося, нічого хорошого з нею не сталося. Що він там возив, незрозуміло, але що б він там не возив, ви знаєте, от те, як вони про нього розповідають, в принципі, здається, що це цілком собі легітимна військова ціль.
Тут еще есть, если мы уже говорим про теракты и хохлов, в Средиземном море ударили по нашему сухогрузу. На сухогрузе находились мощные портовые краны, находились специальные там люки для ледоколов. И все это серьезно может повлиять на инфраструктуру Дальнего Востока. Он шел с Санкт-Петербурга во Владивосток. Вот. И ударит по северному торговому пути. И это все, конечно, безусловно, тоже удар по России. В ближайшие дни нам принесут интересные новости и не всегда позитивные.
Ну, напевно, що так, принесуть непозитивні новини, це вже дуже на це схоже. І суховантаж чомусь, що він плавав таким дивним чином, оце все у Владивосток, оце, що там не вистачало у Владивостоці. Ну, коротше, неясно, неясно з ним нічого. Ну, але бачите, якщо після цього військова база в Владивостоці буде працювати гірше, я думаю, всьому світу буде, звичайно, спокійніше набагато жити. Так що от розмови про суховантаж, це теж такі дуже дивні у них розмови і такі дуже незрозумілі. Ну і зрештою про погані новини для росіян. А вони прості. Вже з'явилися новини, що джерело в уряді Азербайджану розповіло Євроньюз, що пошкодження літаку не дозволили приземлитися у російських аеропортах, і дані попереднього розслідування підтвердили, що російська ракета над Грозним спричинила трагедію в Актау. Азербайджанські урядові джерела ексклюзивно підтвердили у четвер, що російська ракета класу «Земля-повітря» стала причиною катастрофи літака азербайджанських авіаліній у казахському Актау в середу.
От такі невтішні новини, і дуже цікаво, звичайно, як з них буде вибиратися Путін, як на них буде президент і влада Азербайджану реагувати, і як в черговий раз прореагує світ на те, що черговий цивільний літак черговий раз збили росіяни, які намагаються воювати з Україною. І от в результаті чомусь знову страждають саме цивільні люди. Побачимося.